Вітаю вас, малятка! Я українка, і я цим пишаюся. Кожен українець, який живе на планеті Земля і не цурається своєї національності, відзначає День вишиванки. Цей день припадає на третій четвер травня. Цього року він відзначатиметься 19 числа. Вишиванка – це символ нашого народу. Ще її називають оберегом. Я думаю, мабуть, тому, що вишивка на сорочках має магічне, важливе значення для людей, які її одягають. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки одягнем її знову. Кожна вишивка носить певне значення, як кольори, так і візерунки, які вишиваються на білому полотні. Наприклад, білий колір – це чистота, червоний – любов до людей і життя, зелений – молодість, краса та весна, жовтий – радість, чорний – земля. Орнаменти теж мають різноманітне значення. Наприклад, соняшник – символ сонця і праці, сили та добробуту. Птахи – це символи весни та кохання. В день вишиванки всі, хто мають відношення до України, одягають сорочку-вишиванку, згадують своє коріння, пишаються історією свого неперевершеного, непереможного народу. Пропоную вам, малятка, прикрасити сорочки. Ось у мене є сорочечка для дівчинки. Я її вирішила прикрасити червоними та чорними фарбами. Та сорочечка для хлопчика. Тут у мене, як ви бачите, сині та оранжеві фарби. Для роботи нам потрібен буде пензлик, баночка з водою, фарби чорна, червона, синя та оранжева. Також ватяні палички, Та штампики для маків. Маки я малювала штампиками. Можна взяти його із корку, також обмотати тканиною гудзичок, дуже зручно. Зробити з пластиліну ось такий штампик круглої форми, розміру який вам забажається. Вирізати із губки круглий штампик, або вже знайома вам кришечка, якою ви малювали маки. Ну що ж, приступимо. Ось у мене є сорочечка для хлопчика. Я вам казала, я буду її малювати синіми та оранжевими фарбами. Спочатку я оздоблю горловинку ось такими зигзаговими лініями. З одного боку і з другого боку зигзаги. Також такий же візерунок я повторю на рукавах. Внизу чоловіча сорочка прикрашається на рукавчиках та горловині. Знизу сорочечка для чоловіків не прикрашається. Також я візьму ватяні палички і оранжевою фарбою поставлю крапочки на горловині та на рукавчиках. З одного рукавчика і на другому. Ось цього буде достатньо, як на мене, можна ще тут крапочку поставити, для оздоблення сорочечки чоловічої. Тепер візьмемо жіночу сорочечку. Тут ми будемо використовувати штампик. Ми наносимо фарбу на кружечок. Маки у нас червоного кольору. І ставляємо на рукавах. Знову наносимо фарбу і на другому рукаві те ж саме.
Штампик я залишаю. Тепер я беру ватяну паличку. Теж використовую червоний колір і оздоблюю горловинку. Ставляю багато крапочок. З одного боку, з другого боку. Теж я хочу поставити крапочки внизу рукава і на другому теж саме. Також паличкою я ставляю крапочки внизу сорочечки. Жіноча сорочка, вона оздоблюється вишивкою і знизу. Та посередині я хочу намалювати калину. Знаходжу серединку і ставляю крапочки. 5 крапочок, потім спускаюся нижче. 4 крапочки, ще нижче. 3 крапочки, 2 крапочки. Можна додати там, де пусто. Ось так. Ось у нас уже є ягідки калини. Тепер я беру пензлик, мочаю його в водичку, трошки вимакую воду, щоб її не було дуже багато, і беру чорний колір. Намалюємо гілочки до калини. Від кожної ягідки вгору я проводжу тоненькі лінії. Ось так. Можна тільки зверху, можна поєднати ягідки, які нижче, тонесенькими лініями, так буде цікавіше. І ось така у нас вийшла гілочка. Тепер всередині маківочок ми ставляю крапочки, щоб було більш схоже на квіточку. Так. І чорним кольором тепер я хочу знизу намалювати хвилясту лінію. Можна намалювати пряму лінію.
Також хвилясту я намалюю на рукавах з одного боку, з другого боку. Між крапочками на горловині я поставлю ось такі мазочки, ніби листочки. Такі ж мазочки я зроблю біля маківок. Це будуть теж ніби листки до квітів. Ось така сорочечка для дівчинки у нас вийшла та для хлопчика. Сподіваюся, у вас теж вийдуть гарні сорочечки, і ви мені пришлете їхні фотографії. Дуже вам дякую.